Як зайці, знаєте, бігали по полям, ховалися, тікали. Люди йшли по воду цивільні, погані люди скидували з дронів все, що горіло. Плануємо офіційно розписатися. Врятуй мені ноги, врятуй мені ноги, я нічого не хочу, тільки врятуй мені ноги. Жінки потрібні, медики, вони не медики. Було по шістнадцять, по вісімнадцять поранених за добу. Я сама з міста Донецька приїхала. Я народилася в місті Донецьке, а в вісімдесятих з батьками ми приїхали до міста Павлоград, ну, дали квартиру. І в мене на, наразі в Донецькій області мені багато дуже там сестер, тітки, багато родичів. Ну, ми з ними не спілкуємося. Тому що одного разу мені зателефонувала сестра двоюрідна і сказала, вона узнала, що я пішла до армії, і вона сказала, ти пішла до армії, щоб прийти в мене вбити. До дев'ятнадцятого року я працювала в лікарні, і я робила старшою медсестрою відділення гемодіаліз. Це відділення, де надають допомогу людям, у яких не працюють нирки, тобто апарат штучна нирка. Це подобається, ну, підключати, надавати допомогу. Потім ну, так склалося, що вирішила піти в армію. І в дев'ятнадцятому році підписала контракт і пішла служити в армію. Я цілий рік ходила на караул, на пости. Я була одна жінка, з хлопцями ходила. І було байдуже, або це лє проливний дощ, або це вале сніг такий, що невозможно було ходити. А ти стоїш, а потім як відкрився БОП, приїхав і запропонував, ну, предлагали, що є місця медиків, і я зразу перевелась. І у нас же було ОС, де ми по три місяці проходили ротації, у нас були. Я виїхала в січні, в лютому почалась війна, я її зустріла там, в місті Волноваха. Це було дуже страшно. Ми переїжджали, ну, я вважала себе як зайці, знаєте, бігали по полям, ховалися, тікали, ми не знали, куди нам, так сказати, приткнутися. Поки ми не, так, не сіли в селище таке Богатир. Ми там були. Там вже були перші поранені.
А потім мене перекинули в Курахово в шпиталь. І я там чергувала круглосуточно. Перші двісті, коли я ніколи не стикалася з, ну, зі смертю, з, для мене це було дуже важко. Плюс ще привозили цивільних, дуже багато цивільних було. Люди йшли по воду цивільні, і ці, так сказати, погані люди скидували з дронів все, що горіло, і люди страждали, і їх привозили, військові привозили, цивільні привозили. В травні двадцять четвертого, коли ми заїхали сюди на Харківщину, було дуже важко, тому що було дуже багато поранених. Ми не їли, не спали, ми дійсно моталися туди-сюди, тому що один екіпаж не справлявся, було багато. У нас було по шістнадцять, по вісімнадцять поранених за добу. По, по дорозі надавали допомогу, яку тільки могли, як могли, і, ну, аби тільки врятувати і довести живими наших хлопців. Скиди і артилерія працювала. Це еф пі ві, дрони, от це, це дуже страшне. В мене був один хлопець Віталій, він був в розвідці. І він зачепив розтяжку, і в нього дуже сильно посікли ноги. І ми везли усі в крові. І ще в нього зайшов осколок через, скажімо так, через плече, зайшов в брюшну полость, порвав там кишки, легені, дуже важкий був, ми його привезли, у нього дуже низький був гемоглобін, велика кровопотеря була. І він мені всю дорогу хватав і кричав: врятуй мені ноги, врятуй мені ноги, я нічого не хочу, тільки врятуй мені ноги. І надали допомогу, рік він восстанавливався, наразі він ходить.
Він вижив, да. Дуже було приємно, коли він, він сам з Павлограда, і дуже було приємно, коли зателефонувала його мати і попросила, щоб ми з нею зустрілися. Вона дуже дякувала. Це дуже приємно, коли дійсно ти, ну, відчуваєш, що ти важливий. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш вже, так сказати, ну, вже наші хлопці знають, де, що, як зробити, аби тільки не попасти під обстріл. Ми забираємо хлопців поранених, і, ну, дуже, дуже хороша робота. Це тампонування, слідкують за турнікетами. Взагалі в, в нашому батальйоні хлопці усі обучені, і вже, ну, мабуть, закриєш очі, і ночі тебе розбудять, і ти вже будеш робити це на автоматі. Жінки, ну, потрібні, медики, вони не медики, там, связісти, всюди жінки потрібні. І якщо кожна буде сидіти і вагатись, це буде проходити роки, ми ніколи так не переможемо. А якщо кожен збереться і скаже, це моя країна, ми повинні її захищати, збереться, прийде один, другий, тут, там, в іншому місті, і нас буде багато, тоді ми переможемо сто відсотків. Без медичної освіти можуть йти бойові медики. Вони будуть в підрозділах, вони будуть на позиції, можуть піти санінструктором в роту. Є санінструктор, який слідкує за хлопцями, допустим, за пораненими, куди вони пересуваються, по етапам йдуть. Проводять заняття по такмеду, слідкують, щоб у хлопців, які виходять на позиції, завжди була зібрана аптечка, вона була в повному обсязі. У двадцять третьому році, коли ми приїхали на Кремінну, я була медиком, Андрій був водієм, і так вийшло, що у нас з'явилось почуття. Так, зрозуміло, що вже не можемо бути окремо друг від друга. Плануємо, скажімо так, офіційно розписатися, і щоб це було вже офіційні стосунки. Зараз ми разом працюємо, ми оба на евакі, я медик, Андрій водій, у нас наш евак. Разом їздимо на консультації, возимо хлопців на В Л К.